Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами складемо математичну казочку про звірят. Вирішили якось звірята вирушити у подорож. Сіли у вагончики поїзда. Котик сказав: "Я перший". Їжачок відповів: "Я другий". Песик вигукнув: "Я третій". Дітки, а як ви гадаєте, що сказала мишка? Так, я четверта. А мавпочка сказала: "Я п'ята". Отже, їдуть наші мандрівники, а на шляху потяга місточок. Щоб проїхати цей місток, потрібно порахувати колоди. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! Проїхали місточок. Далі на шляху потяга лабіринт. Щоб проїхати лабіринт, потрібно з'єднати шнурочком цифри від 1 до 5. Подивіться, діти, у нас є цифри від 1 до 5 і ось такий шнурочок. Нам потрібно з'єднати цифри по порядку від 1 до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ось такий у нас вийшов лабіринт від 1 до 5. Перша цифра була 1, друга 2, третя 3, четверта 4 і п'ята 5. Молодці, дітки, ви розумнички. Звірята вам дякують, вони дуже задоволені, адже вони можуть їхати далі. Подивіться, малята, куди ж далі приїхали наші звірята? На квіткову галявину. Але ця галявина не звичайна, а казкова. Тому друзі вирішили назбирати букети квітів. Малята, розгляньте спочатку букет, який зібрав песик. Скільки у ньому квітів? 1, 2, 3, 4. 4 квіточки. Малята, а у кого найменший букет? Так, у мишки. У неї лише одна квіточка. А у кого букет найбільший? У котика. Давайте порахуємо, скільки у котика квіточок. 1, 2, 3, 4, 5 квіточок у котика. Малята, а зараз будьте дуже уважні і подивіться, у кого однакові букети. Однакові букети у їжачка і у мавпочки. Молодці, малята! Звірятам час повертатися додому. І квітів вони можуть взяти стільки ж, скільки вагончиків у потязі. Скільки це, дітки? 1, 2, 3, 4, 5. Так, звірята можуть взяти 5 квіток. Молодці! Веселі звірята поїхали додому. Яка чудова казочка у нас вийшла! Дякую вам за увагу. Бувайте!